Вітаю! За майже два роки, упродовж яких триває повномасштабна війна Росії проти України, сучасна українська творчість сповнилась нових сенсів. Не стала винятком і поезія, яка упродовж сотень років документувала всі повороти нашої історії. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» ми поговоримо про літературу під час війни. До нашої студії завітала поетеса та волонтерка Валентина Вісленко. Вітаю вас, пані Валентина, в нашій студії.
Добрий день. Добрий день, рада вас бачити.
А, вітаю вас не тільки в нашій студії, а вітаю з виходом вашої першої поетичної збірки під назвою «Як ти?». Розкажіть, будь ласка, про цю збірку, як вона створювалась, які вірші до неї війшли, взагалі все про неї.
Мені дуже пощастило, що в моєму житті є люди, які вірять в мене більш, ніж я в себе. І саме ці люди стали поштовхом до того, щоб ця збірка народилася. Я хочу їм подякувати. Це мої викладачі з філологічного факультету Запорізького національного університету, Станіченко Ольга Олександрівна, Бондаренко Ірина, Доброскок Світлана та інші. Це моя родина, звичайно, яка надихала, підтримувала. І це мої друзі. І саме завдяки цим людям ця збірка побачила світ, тому що я побачила, що мої вірші потрібні не тільки мені, а й читачам.
Назва збірки надзвичайно цікава, тому що сама фраза «Як ти?» за часів війни набула ну прям особливого сенсу. Вона стала більш змістовніша, ніж була до цього, тому що пам'ятаю, як почалось повномасштабне вторгнення, і фраза «Як ти?» була вже на автоматичному наборі, писав її найціннішим, і тому для мене ваша збірка виявилась ну прям надзвичайно цікавою. Як ви прийшли до назви? Чому вирішили саме так її назвати?
Мені хотілося назвати якось збірку так, щоб стало зрозуміло, що кожен, кожна поезія стосується не тільки мене, але й присвячена кожному, хто її прочитає. І ці слова «як ти», дійсно, як ви кажете, ми пишемо найближчим людям, і після кожного вибуху ти одразу <laughs> набираєш рідним, батькам і затамовуєш подих, щоб отримати смс у відповідь. І е, ці слова, вони є як е, об'єднаною темою, да, всіх моїх віршів. Вони про те, як ми, як ми тримаємось під, е, в ці тяжкі часи.
Е, знаю, що ви почали писати з дев'яти років.
Так.
Чи змінилась ваша творчість під час повномасштабного вторгнення? Як знайшли для себе нові сенси для творчості?
Змінилась, звичайно. На жаль, зараз в мене більш така сумна поезія, тому що я пишу про те, що відбувається, і е, якось не виходить писати про веселе, хоча е, є в мене вірші, які надихають людей, але вірші про перемогу, про віру в перемогу. А, а раніше я писала більш ліричні твори, пейзажну лірику. Зараз мені здається, що то взагалі було в іншому житті, і я мрію про те, що знову зможу писати ті добрі рядочки, да, які не будуть про війну.
Тобто ваша збірка такий ліричний крик душі.
Так.
А розкажіть, будь ласка, ще стосовно збірки, скільки віршів увійшло до них, якісь історії їх створення. Знаю, що ви дуже часто пишете після прильотів або вибухів в місті.
Так. Після вибухів емоції переповнюють, і е, я знайшла для себе такий ось вихід цих емоцій, е, саме писати. І часто, коли ми з донькою сидимо в коридорі, наприклад, е, тому що С триста летять так швидко, що ти не встигаєш піти до укриття, і ми зробили собі таке імпровізоване укриття в своєму коридорі, дві стіни. І я обіймаю донечку, і в голові народжуються рядочки. Не завжди я показую їх світу, тому що часто це бувають такі рядки, які треба залишити собі. А часто народжуються вірші, які присвячені саме подіям в моєму рідному місті або в містах, де відбуваються ці трагедії. Багато віршів я посвятила, присвятила Оріхову, Гуляйполю, Херсону і Умані, Києву, Дніпру. Тобто мені хотілося, щоб в моїх рядках назавжди залишилися спогади, згадки про ці події, щоб ніхто ніколи не забув, які саме злочини творить країна-терорист.
Стосовно першого вірша, який створився від, у вас від початку повномасштабного вторгнення, чи пам'ятаєте його і після яких обставин ви вирішили його написати?
Так, перший вірш, який я написала, був присвячений моєму чоловіку. Він в мене також військовий, і на початку війни я не знала, де він, що відбувається, і мені дуже хотілося бути з ним. Ну, це був вірш присвячений йому, тому що коли Важко про це згадувати. Це такі емоційні дуже були дні для всіх, для нас, для всієї України. І ми не знали, чи побачимось ми взагалі, що буде далі. І ми не знали, що буде з Запоріжжям. І це було страшно. І в той час мені просто хотілося бути поруч з ним, допомагати. І тому таке писалося більш для нього.
І саме тоді з'явився ваш сам перший цей вірш.
Так.
А про що ще є в книзі ваші вірші? Чи можете показати її, розказати саме про книжечку?
А, є вірші присвяти моїм друзям, які, на жаль, загинули, моїй однокласнику Крюкову Віталію, брату мого найкращого друга Максису Миколі. Це люди, яких я знала особисто, якими я пишаюся, вони дійсно герої. Є вірші присвячені полку Азов. Це для мене також особиста історія. Мій гарний знайомий обороняв Азовсталь і був вимушений піти у полон. І зараз ми не знаємо, що з ним більше шістсот днів. І я часто присвячую їм свої твори для того, щоб люди не забували, не мовчали, для того, щоб ми були рупором полонених і казали про них. Я тиловик Азову, і е, моя збірка е, допомогла мені закрити два збори. Перше ми збирали на дрони, а друге на М сто тринадцять, це бронемашини. Я обмінювала е, збірку на донати.
Серйозно?
Так, і саме завдяки, ще допомагала, це три збори, і ще збор був спеціально для Петровича. Це він, до речі, ваш колега, був оператором на телебаченні, а зараз також став до Збройних сил України, і йому також ми на дрони збирали. І взагалом моя збірка допомогла мені зібрати більше ста тридцяти тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
Дуже круто.
Так.
А, на вашу думку, що ще може зробити поезія зараз під час війни? Бо дуже часто хтось каже, що наразі не час для творчості. Чи підтримуєте чи не підтримуєте таку думку?
Не підтримую, тому що зараз такі важкі темні часи, саме творчість лікує душі.
У складі арт-десанту я читала свої поезії для бійців різних підрозділів, і я бачила ті очі, коли вони хоча б на хвилинку забувають про те, що відбувається, і повністю поринають у світ поезії, починають думати про щось гарне, про щось вічне, згадують своїх близьких, отримують якийсь позитив, якісь побажання. І я вважаю, що поезія зараз може привертати увагу до всього, що відбувається, і стимулювати якісь процеси в суспільстві. Тому що поезія, вона торкається душі, і просто слова можна прослухати, да, і не підпустити близько до себе. А коли е, це віршовані твори і е, якась музика, да, відеоряд, тобто це все як комплекс такий, е, воно дуже впливає на суспільство. І я вважаю, що треба робити більш таких заходів, знаєте, там, поетичних вечорів, творчих вечорів, для того, щоб більше людей долучалося до цього. Тому що поезія лікує душі і допомагає бачити світло навіть в такій темряві, в якій ми зараз з вами знаходимося.
Пані Валентина, культурна та мистецька діяльність у Запоріжжі за будь-яких обставин не зупиняється ані на мить. Про діяльність запорізьких митців далі.
Ви бачили колись, як плачуть ангели, прозорі крила тихо опускаючи, долонями обличчя закриваючи, загиблих українців зустрічаючи. Ридає небо, плаче з Україною, за кожною загиблою людиною. Архангели і ангели збираються, землю з неба армії спускаються.
Ви бачили колись, як б'ються ангели, прозорі крила гостро піднімаючи, свободу України захищаючи, підступне зло з болот перемагаючи. І б'ється небо разом з Україною, пліч-о-пліч разом з кожною людиною, звільняючи міста, іде дорогою, яку ми називаємо перемогою.
Ви бачите тепер, радіють ангели, прозорі крила гордо піднімаючи, єдину Україну прославляючи. Ви бачите тепер, радіють ангели, радіє небо разом з Україною, радіє разом з кожною людиною, і синьо-жовтий прапор піднімається, так перемога в світі здобувається.
Пані Валентина, хотілося б трішечки заглянути ще глибше в вашу збірку. Можливо, б щось би процитували нам, якийсь свій найулю- найулюбленіший вірш.
Можна, будь ласка.
Угу.
У мене все добре, а в тебе? Чи тихо у вашому небі? Ти за кордоном чи вдома? Ти переміг свою втому? Чи залишилися друзі, співаєш калину у лузі? Чи серце калатає, мов скажене, як кажеш, все добре у мене?
Дуже глибока поезія, дуже прям до душі, якщо насправді.
І дуже мені подобається вірш про кохання.
Ну як же ж на війні без кохання?
Так.
Тому давайте нам про кохання.
Кажуть, кохання рятує. А як зберегти кохання? Коли сам Всесвіт дарує темряву замість світання? Коли замість слів чорна тиша, коли кілометри й години не роблять на краплю ближче, і сумніви, мов павутиння, обліплюють сіткою серце. І в жилах клекоче питання, як нам все, що зайве, стерти, залишити тільки кохання. Бо якщо воно існує, то справжнє, мов небо чисте, то справді воно і врятує весь всесвіт і тебе особисто.
Боже, неймовірно.
Дякую.
Насправді, скільки віршів увійшло до збірки? Коли, до речі, вирішили, що потрібно вже її друкувати?
п'ятдесят шість віршів. І останній вірш я написала на День перемоги дев'ятого травня. І вирішила, що збірка може вже бути надрукована. І в мене вже є ідеї для наступної збірки, і вона майже готова також. І я хочу, щоб вона була про, трішки про інше.
Про що?
Вона буде більш сповнена вірою в перемогу, більш оптимістична. Хочеться надихнути людей, які зараз, можливо, втомилися трішки, що нам треба зібратися, і згуртуватися, об'єднатися, а нема місця втомі зараз. Все, все буде потім. І хочеться дати якогось позитиву.
Який ще основний меседж наразі вашої творчості? А, ви так пишете на дуже різні теми, вони всі стосуються війни, от, про кохання, про надію, про любов.
Але все про війну, <laughs> так, воно все переплетається.
Да.
На жаль, я не можу не торкатися теми війни, я дуже близько беру це до себе. І ви питали мене, що змінилося в моєму творчості. Я стала більш сумною. <laughs> Я розумію це і, і мені не хочеться, щоб так було. І мені хотілося бути більш позитивною, щасливою. І взагалі я все життя працюю на, створюю свята. І, ем, але зараз воно, знаєте, так болить. Е, і
Змінилось все ж таки ваше світосприйняття, так?
Так, так, дуже змінилось. І змінилося е, люди, з якими я спілкуюся, е, змінилося оточення моє, змінилися е, плани, мрії, тобто все навкруги того, що відбувається зараз в моїй країні, тому що е, це моя країна. Я тут живу, і це наш дім, і ми в себе вдома, правда, на нашій стороні.
Як творчість може допомагати? А як саме ви? Я знаю, що ви дуже багато волонтерите. Розкажете про свою волонтерську діяльність, яку ви все ж таки поєднуєте із мистецтвом.
Ми з донькою для того, щоб, знаєте, трішечки розслабитись, плетемо сітки. З сестрою робимо окопні свічки. В мене в родині зараз дві людини на фронті, і це п'ятдесят п'ята наша бригада, представники її. І ми допомагаємо особисто їм. А так, на загал, це, ну, я кажу, я більш допомагаю Азову. І намагаюся не мовчати і привертати увагу до всього, що відбувається. Мені пощастило, дуже багато знайомих, і я якось можу впливати на цей свій там міні-соціум, да, і е, гуртувати людей, і робити так, щоб вони е, також щось робили для армії. Е, Багато людей пишуть мені: Валя, де ще збори? Чому ти, <laughs> чому зараз нема збору? Але для мене кожен збір – це дуже важко. <laughs> Дуже важко, тому що е, я боюся когось підвести, щось зробити там недостатньо. Мені завжди здається, що я роблю чогось недостатньо, хочеться робити більше. І так і живемо, щось робиться. І, напевно, якщо кожен з нас буде от, хоча б трошки робити, ну, з маленьких справ буде велика перемога, наша перемога.
Пані Валентино, як гадаєте, чи є нині література спротивом російській агресії?
Так. Е, вважаю, що це дуже актуальна, болюча і необхідна частина супротиву. Література підіймає теми, які зараз, якими зараз переймається суспільство. Ми показуємо, що ми проти того, що відбувається. Тим паче література українською мовою. І зараз в наших східних регіонах ми показуємо, що ми не просто розмовляємо українською мовою, а ще й пишемо, пишемо на загал і показуємо, що українська мова для нас має велике значення.
Стосовно творчих планів, кажете, що плануєте нову збірку. Може, щось анонсуєте, може, чимось поділитесь з нами.
Я думаю, що це буде навесні або влітку, <laughs> якщо не встигну. Мені хотілося б зробити дуже затишну презентацію. Перша презентація була в Запорізькій обласній бібліотеці, і це дійсно був який творчий вечір мій, мені дуже сподобалось, і тим, хто був присутній також. Це дуже круто, що зараз поезія знову стає актуальною, і люди читають, поширюють, декламують вірші. І українська поезія зараз набуває нових обертів, я думаю, це новий етап. І зараз це більш така лірична публіцистика, да, тому що ну, військова поезія, зрозуміла, вона менш, менше образів якихось, це більше правди, більше буття. Але е, я думаю, що це буде нова сторінка в українській літературі. І я буду дуже радіти, якщо стану частиною <laughs> цього процесу. Ну, я вже частина цього процесу на рівні Запоріжжя, але хотілося б, да, щоб мої е, твори війшли в історію і про наше е, незламне Гуляйполе, Гуляйполе, Горіхів, щоб люди знали, тому що те, що відбувається на нашій землі, е, це справжній супротив українського народу проти російської агресії.
Пані Валентина, бажаю вам творчих успіхів. Будемо очікувати на вашу нову збірку. Бажаю вам натхнення дописати її якомога скоріше, тому що ваші вірші дійсно надихають. Хочеться вже почитати її. А, пані та панове, ви дивились програму «Арт_А». Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!